Взуття сорту Екстра двадцять кілограмчиків за ціною сім тисяч вісімсот сімдесят гривень. Так, це у нас тут навіть з бірочкою. Скетчерси. Оп. Дивіться, які класні. Зараз вам скажу розмір. Це сороковий розмір. Наступні. Отакі будуть. Розмір сорок, сорок восьмий. Ого. Ну, красиві. Такою сіточкою йдуть. Так. Пума. Це взуття літо. сорок перший розмір. Класно. Дивимося далі. Ой-ой-ой. Дивіться, які класні, а? Чоловічі. Дуже-дуже красивезні. Так. Розмір тут, на жаль, не вказаний. Де є розміри, там буду їх озвучувати. Схожа фірма була. Так, це у нас сорок сьомий розмір. Чоловічий. Оп. Дивимось далі. Сороковий розмір, жіночі кросівочки. Дуже круто виглядають. Отакі чорненькі. Теж йдуть з сіточкою, вони легенькі, чоловічі. І розмір сорок сім з половиною. Угу. Ванси. Дивіться, які крутезні. Просто бомба. Розмір сорок шість. Блін, класні дуже. Оп. Так. О, дивіться, які класні. Типу кросовочки, босоніжки. Ще таких не бачила, чесно. Дуже класні. Цікаві, розмір, на жаль, не вказаний.
Кінгуру такого плану. Розмір тридцять дев'ятий. Тут у нас жіночі такі лодочки, але, на жаль, не вказаний розмір. Кросівочки жіночі. Дивіться, які круті. Сороковий розмір. Так. По стандарту літні шльопки жіночі, розмір сорок перший. Наступні ось такі на каблучку. Розмір, на жаль, не вказаний. Лофери, дивіться, які класні. В темно-синьому кольорі. Тут розмір теж не вказаний, на підошві просто пише М і цифра дванадцять. Дивіться, які. Так, тут розміру теж, на жаль, немає. Шльопки на літо, без розміру. Дивіться. Круті, правда? Ну, мені дуже сподобались. Розмір тридцять восьмий, ще й мій розмір. Так. Дивимось далі. Такі солідненькі тапочки, шльопанці. Ну, то не тапочки. сорок першого розміру. На каблучку дивіться. Який небезпечний каблучок. Гарно виглядає. Розмір не вказаний, просто пише одинадцять. А що одинадцять, не знаю. Наступні такого плану будуть. Блін, прикольні дуже. Грубий каблучок. Дивіться. Дерев'яні, я в захваті. Але, на жаль, без розміру.
Так. Це у нас сороковий розмір. Знову жіночий низенький каблучок. Розмір, на жаль, не вказаний. Блін, лофери які класні, дивіться. Такі лакові. Дивіться, як вони переливаються класно. Розміру, на жаль, нема, не скажу вам. Дивіться. М? Красиві теж. Розміру нема. Не скажу. Шльопки на літо. Без розміру. Оп. Низький каблучок жіночий. Мені здається, вони мають бути дуже зручні. сорок п'ятий розмір. І отакі лофери теж лакові, лаковані. Просто пише цифра вісім. Можливо, розмір тридцять вісім. Все, коробочка пуста. Якщо вам сподобався цей лотик, обов'язково пишіть в коментарі і зв'яжіться з нашими менеджерами.